Так, я проїздом на третьому Грінвуді. Став зараз по центру двору. Обережно покручу камеру, щоб всі все побачили. Зараз, правда, обід, ну але менше з тим. Приїжджав сюди по деяких таких організаційних питаннях благоустрою, да? Називаємо це так. От, фасадчики працюють по секціях. Давайте не буду заходити сьогодні, розкажу, що де робиться. В першій секції все залишилось, все зроблено, залишилось тільки пофарбування. Пофарбування ще не робимо. Друга секція практично наближається до першої. Четверта завершилась повністю плитка, і вона стрімко наближається до другої. В четвертій секції зараз іде шпаклівка. Там доробляють електрику, наскільки я розумію, по поверхах, щоб під Армстронг. Армстронга ще поки що нема. І плитки поки що нема. Тобто фактично оці три секції, перша, друга і перша, третя і четверта, вони завершуються, і всі сили залишки у тих бригад перекидаються на одну другу, вони її дуже швидко зроблять. Все, вібрація вже пішла. Зараз роблять хлопці тут благоустрій, все добре, в принципі. Ворота я вам вже показував. По фасаду поки що на секцію 2-4 на зовнішню частину ще не перейшли, не переставили люльки. Завершують тут. І вже маємо надію, на цьому тижні вже почнуть перекидувати люльки на ту сторону. А ця бригада, яка робила першу і третю, вони з іншої сторони, зараз буду виходити, вам покажу, вони вже там більш-менш так вже утеплили. А давайте тут пройду по цій галереї. Більш-менш вже утеплили якийсь такий об'єм. І продовжую далі рухатись в сторону секції 3, в сторону 9, 10 секції, які вже будуть здаватися в наступному році. Зараз покажу. Тут клей мішають. От там хлопці працюють на горі. Ось тут бруківочка вже готова. Тут практично вже кожного дня закриваємо, відкриваємо. Бачите, вже перемістили трішечки всередину ворота. Буде місце якраз для паркування. Допрокладають залишки по воді, ті, що залишились. От, під електрику виводили деякі кабеля. Ну, фактично, що буде 100% готово до 20 грудня. В повному обсязі буде готова перша, друга секція всередині. Її ми вам презентуємо. Я думаю, що давайте так. У цьому тижні я ще зайду, покажу котельню. Котельню сьогодні завершують вже, по котельні все.
Тобто фактично можна залишити тільки підключення газу, дозвільні документи і вперед. А ось мається на увазі про внутрянку, щоб от люди заходять, чи все готово буде. От перша і друга секція до 20 грудня будуть готові в повному обсязі, перша, перепрошую, третя. А друга є вірогідність, що буде готова до 20 числа, але там невисока. А то четверта, а друга, скорше за все, під кінець, прям під кінець року, прям вже під сертифікат. Буде трошечки друга відставати. Ну, це все залежить від того, яка погода буде, чи не буде оцих масових обстрілів з відключенням світла. От якщо в такому темпі, як зараз, у нас, в принципі, дизель-генератор працює, він там встановлений, але він не може стягнути все, тому іноді треба там їм по черзі працювати. Якщо так все залишиться, як є сьогодні, то в принципі, то воно так, не в принципі, а воно заплановано і воно буде подача на сертифікат в цьому році. Дивіться, ще таку штуку хотів вам показати. Зверніть увагу. Утеплення в галереї зроблено з мінеральної вати. Товщиною, я так дивлюся, сантиметрів 15, так візуально. Десь так, бачите? Чому це зроблено, я думаю, всі розуміють, тому що якщо буде пожежа в комерційних приміщеннях, то вогонь підіпре штукатурку і, скорше за все, пінопласт під нею вигорить. Тому це робиться з мінеральної вати, це як так умовно додатковий захист від пожежі. Ну, мабуть, на сьогодні все. Більше нічого такого нового розказувати не буду. Все теж в п'ятницю. Очікуйте.